Ой.
Балада.
Балада про трьох сестер. Автор невідомий. Було це в сувору і грізну годину, як кров'ю вмивалась земля Україна, ставали заграви на сході червоні. Було три сестри в партизанськім загоні, всі троє чорняві, всі троє пригожі, одна до одної, як пісні похожі. А дні то були незабутні й досі, чуже ешелон летіли з укосів, і ось коменданту донеслися вісті. Піймали гестаповець розвідницю в місті, якесь там дівча молоде та зелене. Ану ж, приведіть її зараз до мене. І ось її руки дівочі тоненькі, і карі очі, і чорні брови. Це ти партизанка, це я партизанка. Ану, розказуй усе до останку. А ні, так дорога одна лиш до Бога. Мовчить дівчина, немов нічого. Її катували від ранку до ночі. Гарячим багнетом їй випекли очі, їй руки ламали, їй душу виймали. Мовчала, мовчала, як камінь мовчала. І ось комендант перед тим, як стріляти, спитав наостанок: а як тебе звати? Відкрились уста її лиш на хвилинку, і чує гестаповець: я українка. Стояли тополі, понурі та голі, її розстріляли у чистому полі. І знову летять криваві роси, і знову ешелони йдуть під укоси, і знову піймали нову партизанку. Немов хто у жах коменданта укинув, стоїть перед ним караока дівчина, як та караока, як та чорнокоса, вірьовками зв'язана, бита та боса. Він сам їй на шию мотузку накинув, він сам їй вішав оту Україну. Осінньої ночі село над селою, орли партизани вірвались із боєм. Наляканий німець схватився з постелі, тікати, куди, подерися до стелі, і чує він кроки дівочі на ганку, то йде з автоматом сюди партизанка, і жах заповзає в душу зміїну, він знову побачив живу Україну, як ту чорнокосу, як ту чорноброву. Він кинувся в ноги, пощади він просить. Ні, смерть тобі, кате, за кров, за руїни. Ти бачиш, розбійнику, я Україна.